Мої вітання, шановні друзі, давайте подивимося з вами, чому Путін знову погрожує Орешніком і чи будуть нові удари Орешніком. Вже грозяться е, вдарити і з бойовими, ну, бойови, бойовим зарядом, так би мовити. Так? Що тепер у них є Орешник, який вони начебто досить вдало поставили, запустили в производство, так, виготовляють, і тепер вони можуть бити ним по Україні. Що це за заяви такі? Ну, це обман, перш за все. Це для того, щоб, знаєте, як, держати світ в тонусі, скажімо так, в тонусі. Це брехня, що вони поставили. Не будуть вони бити. Вони відмовляться від болючих ударів, бачите? Вони відмовляться. Це брехливі заяви. Ну, є бажання, звичайно, вдарити, але це обман. І робиться це для того, щоб, ну, як знаєте, для, заради особистого комфорту, скажімо так, залякування. Залякування, погрози. Так, новий проєкт, начебто вони вкладаються в них, але з цим буде покінчено. З цим проєктом буде покінчено, та нема в них там нічого. Можливо, якісь зразки є, але те виготовлення масоване, як вони кажуть, масою можуть. Ні, дивіться, те, що летить, проєкт ракети цієї, проєкт, відкладена робота. Відкладена робота. Бачите? Це просто гра. Вони ведуть гру. Я думаю, що не буде в них, не буде в них стільки, щоб вони так масово били. Давайте глянемо ще що. У них їх дуже мало, дуже-дуже мало. Обмежене виробництво. Не вистачає коштів для того, щоб виготовляти таку, таку, такі ракети. Тому й немає результату. Дуже-дуже обмежені. Кількість обмежена. І ведеться гра в силу. Ну, міряється силою, да? Ну, у мене, як то кажуть, він каже, да, є і, і ядерна зброя, і орешник є, тобто, але сила обмежена. Їх дуже мало. Тому ті заяви, да, ось заяви, що вони роблять, що з тими заявами, ну, це розчарування. Там сплошне розчарування. Із-за кризової ситуації в них сплошне розчарування, тому вони роблять такі, періодично такі вкиди.
А, так, чи буде удар? Ну, з Орешніком ми вияснили, що нема там ніякого, ніякого потоку у них. Я думаю, декілька є, але масового немає. Давайте подивимося, чи готують вони удар по Україні уже з бойовим зарядом. Україна, по Україні що? Сил мало. Вони підуть від цього. Та ви знаєте, я думаю, що вони не, не повинні вдарити. Відкладений результат. Бачите, вони знають, вони, вони розуміють, що прийдеться відповідати за це. Відповідати, реалізація буде зупинена, вони підуть від цього. Ну, я не думаю, що вони вдарять. За цим розкладом я не думаю, що вони вдарять цим Орешніком і, дивіться, із. Ну, бачите, вони, вони тянутимуть, вони тянутимуть, е, вкид, е, вкиди такі робитимуть, але що для того, щоб, щоб ударити, я не бачу удара. От я не бачу. І тут вони хочуть болючий, дивіться, хочуть вони болючий. Дивіться. Удар, але це обман. От, добре, тут вже я її, мабуть, не знайду. Да? А ось. Ось, болючий удар – це обман, луна. Болючий удар – це обман. Ну, не бачу я поки що, щоб вони вдарили своїм Орешніком повторно по Україні. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.